Вітаю, друзі! 9 жовтня став відомий індекс інфляції за вересень 2025 року. Він дорівнює 100,3%. Тобто після 2 місяців дефляції, за даними Держстату, в Україні знову інфляція. Як це впливає на базові місяці, коефіцієнти та суми індексації у листопаді поточного року? Далі відповімо. Друзі, ми завжди даємо вам корисну інформацію вчасно та безкоштовно. А у відповідь просимо лише маленьку вподобайку. Саме так ми розуміємо, що наші відео вам корисні. У 2025 році індексацію обнулили, як і у минулому 2024, і, до речі, так само планують зробити у 2026 році. Про це пізніше. Тож базовим місяцем визначено січень 2025 року. А індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого цього ж року. І за загальним правилом індексувати зарплату почали, коли він перевищив 103%. Сталося це у липні цього року. Індексацію нарахували працівникам, для яких базовими були місяці січень і лютий 2025 року. Для січня сума індексації 133 гривні 23 копійки. Для лютого 105 гривень 98 копійок. У наступних місяцях, тобто серпні та вересні, ситуація не змінилась. А що ж нас чекає у листопаді? І тут буде все стабільно. З урахуванням вересневого індексу інфляції і в листопаді 2025 року базові місяці, коефіцієнти та суми індексації не зміняться. І, скоріше всього, так буде і у грудні. Тож, вірогідно, рік закриємо з такими базовими місяцями та сумами індексації зарплати. Для січня 133 гривні 23 копійки, для лютого 105 гривень 98 копійок. А якщо ви підвищували оклади з березня поточного року та пізніше, то поки що індексацію не нараховувати. Але є важливий момент. Готові суми із таблиці можна брати тільки для працівників з повною зайнятістю, які відпрацювали повний місяць. А ось коли місяць відпрацьовано не повністю, то суму індексації треба рахувати пропорційно відпрацьованим робочим дням. Тож наводимо приклад. Базовий місяць за посадою лютий 2025 року. Працівник, повна зайнятість, відпрацював листопад не повністю. Був на лікарняному 10 календарних днів, із них 8 робочих днів. Сума поточної індексації за листопад з урахуванням відпрацьованих днів становить 63 гривні 59 копійок.
Ще більше про зарплату ви дізнаєтесь із нашого оновленого онлайн-курсу «Заробітна плата, розрахунок, облік та податки». Цей курс про особливості праці бухгалтера із заробітної плати на підприємствах або у ФОП із найманими працівниками. Автори курсу зробили так, щоб зарплатна специфіка була для вас зрозумілою та логічною. Чи можна не платити індексацію? Можна, якщо ви підвищили оклади та перенесете базовий місяць для індексації. Щоб не платити індексацію у листопаді, треба підвищити оклади з 1 листопада 2025 року, але так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації. Інакше можна нарватись на індексацію різницю. Детально про це ви можете прочитати у нашій статті на сайті «Фактор». Тут все детально та зрозуміло розписано. Є багато прикладів та порад від експерта. Хочу попередити. За ненарахування індексації можуть накласти штраф у розмірі двох мінімальних зарплат. Причому за кожного працівника, якому її не нарахували. Тобто це по 16 тисяч гривень за кожного. І щодо майбутнього індексації у 2026 році. Згідно з проектом закону про державний бюджет на 2026 рік, з 1 січня 2026 року індексацію грошових доходів населення знову обнулять. Січень будемо приймати за базовий місяць, індекс наростаючим підсумком будемо рахувати від лютого, а індексацію 2025 року враховувати не будемо. Тобто нічого нового. Картина зрозуміла вже третій рік поспіль. На сьогодні це все. Діліться нашими відео з колегами, ну а ми будемо робити ще більше корисної та безкоштовного контенту саме для вас.